Так, громадо, привіт. Ми з України. Самих, як кажуть, самі такі моменти в житті фермера, коли йде дощ. Самі приятні, і ти розумієш, що ти навіть якщо натворив яких чудесов на полі, помилок, то все виправиться, або ж, якщо з бур'янами не поборовся, наоборот, це буде гірше. Як кажуть, палка з двох кінців. Ну, надіємося, що ми цей рік попрацювали хорошо, дуже чудово з бур'янами. Вже, як кажуть, як ото працюєш раз в рік і з кожним роком помилку ти бачив і стараєшся її не допустити на слідуючий рік. І трошки вже, я кажу, з досвідом вже починається, ну як, все краще і краще. Бо бувало таке, що навіть по 50 гектар приходилося або пересівати, або списувати полів поначалу, по молодості. Так що цей рік теж були помилки, ну помилки були за того, що ніяк не приучимося до своєї сівалки. Ну як, і заставить її сіяти. То неправильно сіяла, то, ну як неправильно, ложила неправильно, то ще якісь моменти були. По мокрому не хотіла сіяти, то розгортачі, ну то там ціла куча ж проблем. То забивалися ті колеса постійно, то треба було відказатися на цій сівалки по нулю. Неможливо сіяти з добривом. Звісно, цей рік є в планах перейти на жидкі якісь добрива, ну то є які жидкі. Карбамід розколочувати у воді і ну, робити і цей. І так хоча б кукурузку, та й соняшник, якихось кілограм по 50 карбаміда сіять. Може, якогось фосфора ще. Ну, це все будемо там, як вона кажуть, хорошо. Ну, якихось фосфорних добрив трошки додавати. Так. Що ми... Зараз, може, закінчиться дощик. Знімемо вам далі. Бачите, витягли вже сівалку, притягли, жатку притягли. Комбайн вже більш-менш, як кажуть, набубирили йому воно. І шнека пофарбували вже, ну, де підфарбували, де підмазали, де. Ну, все.
Потихеньку двигаємося. Так, ще хочу показати, як ми ремонтуємо ці у нас склади, типу коровники були старі, старі, клюшечні, там шифер. Зараз, щоб перекрити, ну, метр квадратний профіля стоїть там, ну, починаючи від 600-800 гривень. Погонний чи квадратний метр, ну, тобто погонний проката цього. То беремо шифер, понятно, додаємо гвозді, де шифер, де гвозді прогнили. Закріплюємо шиферину, бо всі фактично совдеповські ці криші, кожна шиферина держиться за счет двох гвоздів. Ми ще додаємо ще два чи три гвоздя, щоб вона нікуди не з'їжджала. І потім був у мене такий наробіток працювати, типа купляв в Епіцентрі тоненьку віброізоляцію на, ну, алюміній, і тут ця ж, як його, смола приклеєна, така не самий тонкий смолою. Ну, воно перед дорого виходить і, ну, як дорого? Так, прилічно. І побачив таку фольгу на цьому, це воно ще буде ще крепше, на сітки, стекловолоконні сітки, з двох сторон фольга, і воно то типа сітка вжата чи склеєна всередину. Потім мажемо звичайною мастікою. Звичайною мастікою для, ну, для ремонту, для приклеювання цих же ж, як вони називаються, рубероїдів різних, оцих основ. Там, для, бачите, там. Мажемо, наприклад, щілина на шифері десь, лопнув він. Буває щілина зверху по ребру, буває знизу. Ну, зверху ще якось там прокатує, не так сильно воно тече. Якщо знизу десь тріснула шиферина, то вся вода, вважайте, у вас у складі. То беремо отаку фольгу, чи промазуємо сам шифер, зачищаємо. Ну, саме класно зачищати керхером, фрезою. Береш, ну, вимиває ідеально, зачищать від шифер покривається таким, як мохом, наростами такими. Що до нього практично, ну, я думаю, може буде й триматися, але ми його щищаємо. Буває, якщо маленькі там тріщинки, то просто щоткою металевою щищаєш, намазуєш бокситкою цею, чи цею, не бокситкою, цею бітумом цим.
І желательно горілочкою ще розігріть газовою і приклеюєш таку фольгу. Во-первых, тримається чудово і на сонці довговічно. Воно вже те, де робили із віброізоляції, вже стоїть, не знаю, вже по 10 років стоїть і вже мохом покрилося, і держиться все чудово. Тобто довговічний матеріал там, в принципі, такої механічної роботи не потрібно тримати. Ну, щілину, по якій вода збігає. Так, ще ось теж є експеримент, побачимо. Який експеримент, зараз скажу. Зараз дніще жатки, все буде пофарбоване. Не сьогодні, <laughs> звісно. Пофарбую іменно прийомну камеру лаком. Я там трохи пробував решета красить, то фарбувати, то чітко вийшло. Даже береш щось гостру відкрутку чи ну, щось таким ножиком дряпаєш, чітко виходить. Так, що по жатки. Тоже, ой, дощик трошки кончився. По жатки. Ну, понятно, заміна по косі, заміна сегментів. Тут ми той рік провели хороший ремонт, повен капітальний, можете переглянути, там все відео є, як ми ремонтували повністю, це все розбирали, всі листиці знімали. Ну, наклонка, вона ж грає, як змія ця, ну, це гідрофлекс 630, 9-метрова. Так. Бачите, шнек фарбуємо звичайною фарбою, щоб не був ржавий. Це осінню скосили сою, навіть щіткою попідфарбовували. Ну, цей рік ще зараз зачистимо, пофарбуємо ще повністю. І потім нанесу лак. Попробую, як воно буде. Так, тут теж. Короче, у нас такий ремонт. Ну, ми ж цю жатку купляли, ну, трохи як економили гроші, то попалася, як вже після наших комбайнерів, які їй давали житті. Ну, хто пам'ятає, як ми її купляли, відео, то є відео на каналі. Трошки цей. То шнек був варений і почав трохи лопатися. Ну, в цьому місці, бачите, як лопається. Бачите, як ми її відремонтували. Тобто зверху щось наварювати, ну, все як тіряється, ну, Не дизайна, як, ну, прохождення маси по шнеку він же ж, ну, може там, якщо там 3-міліметрове желізо, там нічого такого толку не дасть, ми так рахували, що якщо кинуть латку і закріпить оцей шов, бо так почало тріскатися тут і тут, та воно в усіх шнеках, знаєш, що і на нивах, і на донах, і на всій техніці в оцих містах буває лопає. Ну це якщо хорошо комбайнер косив. Що ми зробили? Бачите? Такі, хто вже замітив, такі сварочні точки. Із середини беремо шину дебелу, ну, з хорошого матеріалу, п'ятерку десь, і сантиметрів 7 відрізали. Посверлили отвори у шнекові, зарані прижали хорошо струбцинами і проварили в ці отвори. Тобто із середини в нас там, як тут можу показати, отак шина. Закріпили її. Ну, так, понятно, пофарбується. Отаким способом ще відремонтували. Я думаю, ламатися вже не буде. Просто в цьому місці слабе місце, ну, як лючок. І тут метал, в принципі, десь двоєчка. Ну, отако, двойка метал. Що не знаю, то щось таке слабеньке, <laughs> як на мене. Ці, наверно, з п'ятерки чи шестерки, ну, волна ця йде. Чи як шнек сам іменно. А тут таке тоненьке. То такий ремонт. Так, далі. Понятно. Це все по мелочі тут зараз. По мелочі. Той рік ми дуже багато зробили. Тут багато зробили. Це тут відкривати треба ключом. Ну, тут повністю повний був перевар, ну, все, в принципі, працює. Можете пройти по ссылці, подивитися. Так, цей рік що тут було? Розбирали тут, бо сальник тік. Такий сальник геть стояв слабенький, ми купили свій. Ну як, слабенький на валу. Коротше, потекло масло, отут знизу соплило. То розібрали, при цій швидко, хорошо все розбирається. Нові штифти поставили, все тут. Ну, я кажу, розбиралося прямо, аж, як ото кажуть, ну, от відкрутив все різьби чітко, ну, як якість відчувається, що якість, крепкість болтів, крепкі болти, ну, що воно, ну, якість, як сказати, на дуже великому рівні. Оце що в Джон Діра. Ну тільки сальник стояв, отакий тонесенький, на міліметрів 6. І ми поставили максимально, який знайшли двох, ну теж там, як він, двохкордовий чи як.
І поставили туди сальник. Там, в принципі, місце було для двох сальників на 6 мм. Ми поставили на 10. 10 мм і двохкордовий. Замінили. Він легко, хорошо, що не прийшлось розбирати нічого, що просто ми його виколупали і на місце всадили новий сальник. Я думаю, буде працювати, бо трошки були проблеми, текло. Вали, в принципі, нічого не болтається. Ну, взагалі люфта взагалі немає, що ти кажеш, там подшипник висипався чи ще щось. Ну, все чудово. Так, ну тут по комбайні трошки зачистили. Бо тут таке, <laughs> не знаю, це що John Deere, що та всі виробники. Отак штампонули оце желізо, як вирубали його, чи вирубали, так гостре все залишили. Отут усе, всі кінці гострі, так приварили, пофарбували. Ну, просто жах. 5 минут болгарочкою, ліпістковим кругом зачистив. Все, геть другий вид і друга, ну, даже приятно рукою опертися. А тут таке було відсічки, прямо метал, як, ну, грубезний такий, гострим краєм, навіть ніхто не затер. John Deere, John Deere. Ну, блін. Метал то крепко, все чудово, ну, продумано, видно, з інженерної мислі точки. А оце виконання робіт, я ж кажу, як даже ось я вам показую, дивіться. Ось оце петля. Ну що тут, як ви одрізали його лазером чи чим, і таке гостре тут воно, ну, це ще нормально. А тут яке було? Ну, тут ось, дивіться, гострі такі. Це ще ерунда. Ну тут було що то з чим-то. Чи воно якось тут, ну, жатка де? Лежала тут жатка. Ну та що, вона б оце б так би витерла. Щоб воно таке гострюще було. Та воно і тут було гостре, і тут гостре. Ну, ось тут дивіться, який гострий край. Так, зараз поміняю датчик, бо коло мотора накрився. Це плани там купив. Так, бачите, з комбайна, з бункера. А, ще цю купив. Купив цю штуку, поміняти треба, бо не держиться. Якраз сьогодні. О, бачите? Падає. Раз. І падає. Ну, бачите, як із бункера тепер тече. І тут можна трошки дощику, дивіться вже яка. Як. І там в бункері нічого не залишається. Хорошо пофарбовано, вифарбований низ, там ще нержавейкою укрито, так мені ніхто й не сказав, чи воно там в бункері. Зараз поїдемо. Поліземо, глянемо.
Що воно, чи то заводське, чи то вже самопал хтось робив. Ну, в других комбайнах є таке чи немає. Ух, там внизу під шнеком все з нержавійки. З нержавійки. Так от це не побачите. Вже поставили защити ці. Ну, шнеків. Знизу, а там воно, бачите, ну. Ух ти. Воно, бачите? А там нержавійка. Приклепано такими. Ну, так чітко лежить, все, ми його ще фарбою хорошо стик зафарбували, що вода тут не попадає. В принципі, тут що? Ну вода тут зібралася. Ну, це і все збігло. Так, замінимо цей зараз датчик тиску. Бо він щось перестав працювати. Все, я вже відкрутив його. Зараз. Бо це я зробив тоді, як у мене комбайн глюки ловив. Тут камера в мене є. І я в кабіну міг спостерігати, що тут робилося. Хто пам'ятає, як глючив комбайн, той, не добре це рішення. Так, жатка теж вже на зберіганні. Відчепили. Показую, як зберігати. Усе видувається, потім нігрол із солярочкою наполовину мішається. І все задувається. Дощ, дощ, не дощ. На рік хватає. От сезона до сезона. Всі цепі. 5 минут тої роботи, ну все. Ненадовго, звісно, на рік вистачає. От сезона до сезона. Та воно більше й не потрібно. Так. Так, поставили, поміняли під барабаня. Я показував, чи не показував. Так, і тут це все скрили лаком. Та не знаю. Тут. Ну я. Зараз візьму ще сегмент. У мене є. А, сегменти, бачите, як ремонтуємо. Тобто це сегмент був, це не доказав. Їх в основному сегменти летять, вони двойні. Нема тут. Потім покажу. Коротше, сегменти двойні по природі. Ми той отпилюємо, робимо маленький. І той з двох поганих сегментів робимо отакий. Ну, не знаю, хто так робить, хто не робить, ну ми так. Бо сегмент, ну, недорого так сильно стоїть, ну все одно.
Викидати. Так, і тут оце капає. Тут, звісно, трошки проблемка, капає по комбайну. Тоже лючок воно там, і це капає по комбайну. Тут, звісно, ні, ну тут, ну, якщо защити поставить, в принципі, біжить нормально. Ну, та якщо навіть щось почне. Так, і ось дивіться. А, я ж зараз сегмент візьму. Покажу. Що виходить? Ну, це сегмент сильно гострий, ну, як? Ногтем взагалі не дереться. Сегмент, звісно, чересчур. Ну і то дивіться. Воно, ну, явно крепка краска. Та люба, це сегмент, звісно, я взяв чересчур крепке. А так, оці всі ось штучки пофарбовані, скриті зверху лаком. Вони, ну, та не знаю. На якийсь сезон і сам грохот тут, то скрито лаком. Оце ж я чого і хочу ще, ну, попрацювати лаком. Так, ну що. Отакі мелочі, так, що ще поміняли воно на тележки, два колеса додали, бо дуже важка жатка, тяжка, що аж качаємо по 4,5 атмосфери і то, а воно наче як прослаблене, ну не видержує одне колесо. То тут назад поставили по два, де більша нагрузка. Спереді ще більш-менш, тут менша нагрузка. Ну, жатка лежить більшою частиною, тобто третьою частиною лежить на оцих колесах. Обикновенні, ну, вони нам і предлагали тоді, як ми купляли тележку, колеса. Ну, ми як рішили, воно там виходило те саме. Вони додавали ціну, самі ставили, ну ми купили і поставили. Ну, сезон відпрацювали на одному колесі, нам не сподобалося. Так, сама головна красавиця біжить, да? Скучила, да? Ух ти, киця така. Мишок ловиш, да? Ну все, будемо завершати відео, наверное, бо прийшла моя подруга, яка буде мене зараз облизувати, обмуркувати. Так. Все, всім пока. Як кажуть, все буде, прорвемося, все буде Україна. Слава нашим героям. Смерть ворогам.